Аквакультурний продукт – це рибка, вирощена в басейнах на території України, в Одеській області. Рибка вирощена в басейнах, повторююся, і вона сама ікорочка береться із животика рибок. Осетрові, лососеві і щука. Ви знаєте, що осетрові і деякі лососеві заборонені вилов із природнього середовища. Тому є аквакультура, це вид сільськогосподарської діяльності, призначений для того, щоб е, вирощувати <laughs> рибку і щоб вона була доступна ікра <clears throat> щодня до столу вас усіх. От, дивіться, яка смачна, це у мене стерлядь. Угу. Дуже смачна. Щиро вдячна вам, що ви дивитеся мої відео, в яких я розповідаю про свої рослинки, про свою ікру, яку я продаю. Дивіться, який прекрасний бутерброд. М-м. Це просто супер. Є до замовлення цілий рік. Дякую вам.